Братською могилою і символом Голокосту в Україні став Бабин Яр. З вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року до кінця вересня тисяча дев'ятсот сорок третього він був місцем регулярних розстрілів і захоронень, які проводили органи нацистської поліції безпеки та Айнзац групи Ес Де разом із військовою та цивільною владою Києва. Жертвами нацистів стали євреї, роми, українські націоналісти, радянські військовополонені, пацієнти Київської психіатричної лікарні та інші національні чи соціальні групи, яких окупанти вважали ворогами або ж просто зайвими. Бабин Яр – це некрополь для більше ніж ста тисяч цивільних громадян та військовополонених. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні тема розповіді «Хто, коли і як загинув у Бабиному Яру в період з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки». дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого війська Вермахту увійшли до Києва. За кілька днів вибухнули будівлі у Київській цитаделі та на Хрещатику. Вибухи стали зручним приводом для окупантів провести показову каральну акцію. У підривах звинуватили євреїв. Насправді ж, організаторами цих вибухів були радянські диверсанти. Ролик про підрив Хрещатика у тисяча дев'ятсот сорок першому році можна переглянути ось тут. Перші арешти і розстріли відбулися вже двадцять сьомого вересня, а двадцять восьмого в Києві з'явилися оголошення, в яких наказували всім євреям міста зібратися зранку наступного дня на розі вулиць Дегтярівської та Мельникова. Разом із Вермахтом у місто увійшли айнзацгрупи Ес Де. На них покладалося очищення армійських тилів від небезпечних елементів та придушення будь-якого опору серед населення. У Києві діяла айнзацгрупа С, зокрема зондеркоманда чотири А. Разом із ними прибув штаб головнокомандувача ес ес і поліції «Росія Південь» та два батальйони зі складу поліцейського полку «Південь». Згодом у Києві з'явилася айнзацкоманда п'ять. Саме ці підрозділи ес ес та поліції здійснювали масові розстріли євреїв у Бабиному Яру. Дорога смерті, якою пройшли десятки тисяч євреїв двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, пролягала від Лук'янівської площі по вулиці Мельникова до перших воріт єврейського кладовища. Далі на вулицю Кагатну, нині це сім'ї Хохлових, потім по вулиці Табірній, нині Дорогожицькій.
Біля входу до братського кладовища у євреїв відбирали гроші, коштовності, документи, а також наказували залишати речі і верхній одяг. У кінці братського або воїнського кладовища, нині це територія телевежі, люди повертали у прохід між огорожею кладовища та краєм яру. Розстріл відбувався на майже півкілометровому відтинку яру. Людей змушували роздягатися догола та спускатися до яру, де клали лицем вниз шар за шаром, а вздовж рядів ходили німецькі поліцейські та вбивали їх пострілами в потилицю. Того дня, двадцять дев'ятого вересня, німці встигли до вісімнадцятої нуль нуль розстріляти близько двадцяти двох тисяч. Інших приречених загнали на ніч у порожні гаражі на вулиці Табірній, тобто сучасна Дорогожицька, і вбили наступного дня. Потім німецькі сапери підірвали схили, щоб засипати тіла, і змусили військовополонених вирівняти дно яру. За два дні, двадцять дев'ятого — тридцятого вересня, загинула тридцять три тисячі сімсот сімдесят одна особа. У донесенні про події в ес ер ес ер від другого десятого сорок першого сказано: Зондеркоманда чотири А у співпраці зі штабом групи і двома командами поліційного полку «Південь» двадцять дев'ятого і тридцятого дев'ятого сорок першого стратила в Києві тридцять три тисячі сімсот сімдесят одного єврея. Про продовження розстрілів свідчать німецькі документи. Так, приміром, у донесенні про події в ес ер ес ер номер сто одинадцять від дванадцятого десятого тисяча дев'ятсот сорок першого говориться наступне. Загальне число страчених зондеркомандою чотири А тепер перевищило п'ятдесят одну тисячу осіб. Згідно з німецькими документами, розстріли в Києві безперервно продовжувалися до середини листопада тисяча дев'ятсот сорок першого. Основну масу розстріляних у цей період становили євреї. Втім, із середини жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Бабиному Яру та його околицях починаються спеціальні акції, під час яких були розстріляні комуністи-підпільники, роми, душевнохворі, заручники та моряки Дніпровської флотилії. Взимку тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років у Бабиному Яру загинули члени Організації українських націоналістів. Донесення про події в ес ер ес ер номер сто шістдесят чотири від четвертого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року свідчить: У Київській області боротьба проти комуністів все більше трансформується в боротьбу проти національних українських формувань. Конфіскований письмовий матеріал, а також свідчення різних арештованих в останній час прихильників Бандери знову доводять, що прихильників Бандери неможливо залучити до будь-якої позитивної співпраці. Тому лишається тільки повністю знищити цей рух.
Незабаром нацисти розгортають свої репресії не лише проти бандерівців, але й представників інших течій українського визвольного руху. Загалом у Бабиному Яру загинув шістсот двадцять один український патріот. Тут обірвалось також життя української поетеси, члена ОУН мельниківців Олени Теліги. Другий етап масових розстрілів припадає на кінець зими тисяча дев'ятсот сорок другого, середину серпня тисяча дев'ятсот сорок третього років. У цей час створюють Сирецький концтабір, який замінив табір на вулиці Карасиній, створений ще у квітні-травні сорок другого. Саме його в'язні заповнюють своїми тілами Бабин Яр, ями у самому таборі і довкола нього. Це здебільшого підпільники і партизани, комуністи і українські націоналісти. Заключний етап регулярних розстрілів відбувався у серпні-вересні тисяча дев'ятсот сорок третього на фоні знищення раніше захоронених у Бабиному Яру тіл розстріляних. Цю роботу виконували ті ж самі в'язні Сирецького концтабору, спалювали тіла в яру навпроти. Зрозумівши, що в Києві не втриматися, німці почали ховати сліди злочинів. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року до Сирецького табору прибула група в'язнів із Полтави, яких розмістили в спеціальних землянках у самому яру. Наступного ранку до них приєднали сто ув'язнених євреїв із табору. Загалом у команді смертників працювало триста двадцять сім осіб. Чоловіків закували в ножні кайдани та змусили викопувати трупи на місці колишніх масових розстрілів, а також будувати печі із огорожі Лук'янівського і надгробків єврейського кладовищ. Тіла та дрова складали в печі штабелями, потім усе спалювали. В одній такій печі зараз знищували до двох тисяч тіл. Двічі на тиждень нацисти привозили у Бабин Яр в машинах-душогубках в'язнів із тюрми ес де. Цих людей після вбивства також спалювали у печах. Всі ці роботи в Бабиному Яру відбувалися таємно. Територія була оголошена забороненою зоною, обгороджена й засаджена деревами, але сморід і дим розносилися по Києву далеко за межами яру. До кінця вересня майже всі тіла розстріляних були спалені, а в'язні заклали останню піч для себе. У ніч на двадцять дев'яте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього мешканці однієї з землянок вирвалися на волю, але врятуватися вдалося лише двом десяткам. Згодом саме їхні свідчення дали можливість відтворити історію знищення тіл у Бабиному Яру. Штандартенфюрер ес ес Пауль Блобель, який керував стратами в Києві в тисяча дев'ятсот сорок першому, наглядав і за спаленням останків жертв у тисяча дев'ятсот сорок третьому. Про це він засвідчив на Нюрнберзькому процесі тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Під час мого візиту в серпні я особисто спостерігав за спаленням тіл у загальній могилі під Києвом.
Могила була близько п'ятдесяти п'яти метрів довжиною, трьох метрів шириною і двох з половиною метрів глибиною. Після того, як верхній шар був знятий, трупи облили горючим матеріалом і підпалили. Пройшло близько двох днів, поки могили згоріли до дна. Я особисто пересвідчився, що прогоріло все до самого дна. Після цього могила була засипана, і так майже всі сліди були заметені. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього у Бабиному Яру німці ще розстріляли киян, які ухилилися від виконання наказу про повне виселення з міста. Останній розстріл відбувся четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього, а шостого до Києва увійшла Червона армія. Окремою сторінкою в історії Бабиного Яру є порятунок приречених євреїв. Національний інститут пам'яті катастрофи і героїзму Яд Вашем у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році затвердив критерії для отримання почесного звання «Праведник народів світу». У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого було встановлено почесне звання «Праведник Бабиного Яру». Першим його отримав православний священник Олексій Глаголів посмертно та члени його сім'ї. Наразі шістсот шістдесят дві особи удостоєні звання «Праведник Бабиного Яру». Як правило, це цивільні, беззбройні жителі окупованих територій, люди похилого віку, діти, жінки. Часто євреїв переховували великі сім'ї. Серед тих, хто отримав звання «Праведник Бабиного Яру», люди різних національностей – українці, росіяни, поляки, білоруси, татари, вірмени, греки і німці. Вшановуючи їх, ми мусимо пам'ятати, що, рятуючи інших, вони ризикували своїм життям.